Вітаю! Сьогодні неділя, перше вересня. Ми в магазині Меблі Комфорт і у нас оновлення меблів. Нам навезли багато класних шкіряних диванів, і зараз я вам буду показувати всі наші новинки. І, власне, перша новинка – це комплект м'яких меблів у е, темно-коричневій шкірі, який складається з трійки і двійки. Це дуже зручні і надійні дивани. Е, Всі сидіння, поручні і спинки покриває високоякісна натуральна шкіра, яка дуже зносостійка, міцна і невибаглива в догляді. Досить широкі сидіння з пружною посадкою, всередині пружинні блоки і гарної якості м'які настили, які чудово зберігають форму і не дають усадки. Спинки також максимально комфортні, вони середньої висоти, з валиками, на них зручно спертися і гарно відпочивати. Як бачите, Соня вже зацінила ці дивани. Комплект знаходиться в гарному стані, його ціна вісімсот дев'яносто євро і до наступного оновлення ми їх продаємо зі знижкою за вісімсот п'ятдесят євро. Навпроти маємо комплект, який складається з тримісного дивана і крісла у чорній шкірі. Це також фантастично комфортні дивани з пружними сидіннями, з широкими м'якими поручнями і пишними спинками. Відмінної якості чорна шкіра покриває всю поверхню цих меблів разом з задніми спинками і з бічними частинами. І ціна такого набору вісімсот вісімдесят євро. До наступного оновлення на них діє знижка вісімдесят євро. Комплект буде коштувати вісімсот євро. Стан дуже хороший, як бачите, вони не реставровані і не потребують ніяких додаткових ремонтів. Тут маємо оригінальний кутовий диван у такій світло-жовтій пісочній шкірі. Дуже цікава і красива модель, на ньому приємно відпочивати. Взагалі до того кутка ще не доїхали подушки. Наступному тижні ми вже його викладемо в продаж з подушками. Натуральна шкіра покриває всю поверхню цієї моделі разом з передом і задньою спинкою. Його сміливо можна ставити навіть посередині залу. Стан дуже хороший, гарна якісна шкіра, вона добре миється. І ціна його вісімсот євро, зараз зі знижкою за сімсот п'ятдесят євро. Знижка діє до наступного оновлення. Посередині залу маємо ексклюзивні шкіряні дивани від італійського виробника Альберто Нієрі. Це у нас великий тримісний диван з пишними подушками. Його ціна шістсот двадцять євро. Його стан фактично ідеальний. І ще одна чудова модель від цього ж таки виробника – це кутовий диван у такій літньо-блакитній шкірі. Ексклюзивна модель, дуже гарний стан. Диван надзвичайно комфортний, пухкенький і стильно класно виглядає. І його ціна дев'ятсот п'ятдесят євро. З розкладних диванів зараз маємо ось цей гарнітур у е, світло-рожевій шкірі. Це в нас набір, який складається з тримісного дивана і двох крісел. Меблі також у відмінному стані, не реставровані і чудово виглядають. Е, крісла на роликах. І зараз ціна такого комплекту дев'ятсот вісімдесят євро. Під колоною у нас широкий тримісний диван з рухомими поручнями у натуральній шкірі кольору слонової кості.
Диван виконаний в сучасному стилі, він підійде для стильних сучасних інтер'єрів. З тими поручнями дуже зручно, бо їх можна підіймати для того, щоб зручно спертися, або опустити і зручно влягтися, використовуючи їх замість подушки. Шкіра в дуже гарному стані, диван чудово виглядає і зараз продається по гарній ціні всього за п'ятсот двадцять євро. Далі у нас ще декілька цікавих новинок. От, наприклад, посередині залу поставили великий шкіряний гарнітур, який складається з тримісного дивана і двох широких крісел. Меблі привезені з Італії. Всю видиму поверхню цих диванів покриває білосніжна натуральна шкіра, яка дуже зносостійка і гарно виглядає. Меблі підняті над підлогою на високих ніжках, що забезпечує гарну вентиляцію і зручне прибирання. Поручні широкі, пологи, на них зручно і сісти, і лягти. Спинки в міру високі.
І ціна
Такого гарнітуру дев'ятсот тридцять євро, а до наступного оновлення на них велика знижка у сто євро. Під стіною у нас ще одна ексклюзивна новинка – це шкіряний гарнітур від італійського бренду Alberto Nieri. В комплекті маємо крісло, двомісний диван, тримісний диван і пуфік. Пуфік в подарунок. Це дуже вишукані і ексклюзивні дивани, вони надзвичайно красиво виглядають. Всю видиму поверхню цих меблів покриває дуже міцна і зносостійка шкіра корому кольору світло-бежевої карамелі. Спинки оздоблені дерев'яною стяжкою. Також дерев'яна оправа прикрашає дивани по периметру і ніжки. Меблі не розкладні і знаходяться в чудовому стані.
І їх
Ціна тисяча триста п'ятдесят євро. Зараз продаємо з великою знижкою за тисячу двісті п'ятдесят євро. Знижка діє до наступного оновлення. Під іншою стіною маємо двомісний диван і крісло з реклайнерами. Це дуже гарні і зручні дивани, бо в кожному сидінні вмонтовано по реклайнеру і на ньому справді дуже приємно відпочивати і розслаблятися. Як бачите, спинки досить високі, вони забезпечують гарну підтримку для спини, ноги відпочивають на підставках для ніг, сидіння в міру високі і дуже м'якенькі. Меблі можна придбати окремо, крісло за двісті п'ятдесят євро, а двомісний диван за чотириста сімдесят євро. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і дещо з попередніх колекцій. Якщо вам сподобалось відео, то підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших оновлень. Обов'язково ставте вподобайки і е, пишіть коментарі. Це добряче допомагає в розвитку нашого каналу. Чим більше у нас буде підписників, тим швидше будемо продавати дивани і тим дешевшими вони будуть в продажі. Всім дякую за перегляд, бажаю всім гарного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.